Вітаю, мене попросили розповісти вам, чому я так люблю класичні авто. Звідки взялася моя пристрасть до них? І оскільки я на куту триваю, це здається непогане місце для такої розмови. Перш за все це не ностальгія. Зовсім для мене. Більшість і мотоциклів, до яких я маю пристрасть, випущені між 20-ми і 60-ми роками. І мене тоді ще не було. Тож це не може бути ностальгія. Насправді це важливо, бо. Так, є щось у тому, аби водити і бачити машини й байки, які ти бачив, коли був дитиною, але не міг дозволити собі приїхатися чи бути поруч. Але це дещо більше, бо я люблю машини й байки з до мого народження. Є у них щось таке, що близьке мені. Я думаю, що це тому, що вони артефакти, що вмістили собі. Так багато посилів про прагнення, надії, потреби і обмеження їхнього часу. Вони були надзвичайно дорогими речами. Їх використовували як можливість продемонструвати щось про себе, сказати щось про себе світові. І я не хочу, щоб це звучало, наче я не радіо Сергія. Все ж я маленький автолюбитель. Звідки мені знати? Але найкраще мистецтво для мене поезія, картини, все, що я справді люблю. Воно ніколи не є цілковито вільним за формою, воно завжди створене в певних рамках. Завжди є якась межа того, куди ти можеш зайти. І саме в цих обмеженнях, на мою думку, людська ви працює найкраще. Я думаю, що коли ти не можеш просто кудись піти, бо з будь-якої причини випадку з автоіндустрії це хочеть фінансові обмеження. Тож вони мали проектувати ці речі, так аби вони щось говорили, аби вони заохочували людей їздити на них, витрачати величезні кошти на них, але вони мали їх проектувати в умовах фінансових обмежень. Я думаю, це те, що є головним. Я думаю, що коли ви дивитесь на деякі авто і мотоцикли зараз, вони наче машини часу. У них може бути почуття стриманості, можливо, схвильованості, якщо це маленький близький остін, або ж навпаки, сильне почуття колориту, пристрасті, коли однаково ще станеться, і це справді важливо. І на мою думку, на своєму піку машини і байки з будь-якої ери хороші. Вони у тій точці, де людська винахідливість, креативність, інженерна виучка, прагматизм, утилітаризм, здоровий глуст. Вони переходять в межі свого утилітарного, вони стають мистецтвом. Справді, вони форма виразності, вони спільна форма виразності, вони кодифіковані послання, вони, вони важливі. От і все. До того ж. У них міститься потенціал перенести вас з одного місця в інше швидко, а швидкість сексуальна, переконлива і приваблива. Бо швидкість означає, що ти можеш бути біля вдобичі першим, біля їжі першим, біля пари першим. Швидкість дещо людське. Нам потрібно бути першими. Перемога це еволюція. Це Це те, чого ми прагнемо на клітинному рівні і липше. І це виражено в цих творах мистецтва. Я думаю, вони бісить чудові. Я їх люблю і завжди любитиму. До того ж, я не події, що прославляю їх. У мене великий келих Шапацького там трек, на якому деякі з цих красунь от-от буде змагатися за перемогу.